Миру Божого. На сьогоднішній день порнографія, вона розширена по всьому інтернету. От люба людина має доступ до порнографії. Ви знаєте, люди дивляться порнографію, а потім, як коли вступають в серйо- в серйозні от именно ближні стосунки, в них происходить дуже погана критична ситуація, тому що вони не получають в цьому удовольствия. І за того, що вони дивляться порнографію, і їхня фантазія, вона розгоряється, да? Но коли вони йдуть вже в дійстві, то от именно воно не так все происходить, як на тих картинках. Тому і Господь сказав, те, що от именно брак да буде всіх чесний і ложе непорочний, а блудників же і прелюбодійців суде Бог. Тому задумайтесь, чи хочете ви бути судимі Богом, чи ви не хочете. А віруючи в Ісуса Христа, на суд не приходить, але приходить із смерті життя. Вибір за вами. Який ви хочете зробити вибір, вибір даний на землі. Амінь.